Зміни в оперативній обстановці станом на 19:00 12 серпня. Сьогодні військовослужбовці 25-ї бригади високомобільних військ звільнили населений пункт Углегорськ Донецької області. Нарешті мешканці цього міста повернуться до мирного життя без бандитів та терористів. Бойовики продовжують обстрілювати позиції сил АТО, в тому числі з території Російської Федерації.
Когда вылетает твой самолет?
Як повідомило джерело, обстріли мирних поселень, зелених коридорів та позицій українських військовослужбовців носить особливо цинічний характер.
Через 20 минут.
Командуванням Збройних сил Російської Федерації прийнято злочинне рішення про направлення до прикордонних зон з Україною артилерійських розрахунків з різних округів Російської Федерації, а також курсантів-артилеристів.
Я был в Лондоне. Позвони вот по этому телефону.
Розрахунки проводять бойові стрільби по вищевказаним цілям. Незаконні збройні формування на території України продовжують здійснювати опір силам АТО.
Борис? Борис. Он достанет все, что тебе надо.
В свою чергу наші війська продовжують заходи з блокування угрупувань бойовиків від основного транспортного напрямку сполучення з Російською Федерацією, а також остаточного оточення міста Луганськ.
Это не соревнование по щекам.
Бойовики з останніх сил намагаються отримати під контролем міста Іловайськ, Горлівська, Шахтарськ та Єнакієве.
Парни занимаются тем, что делают друг другу больно. Сосисками, чарли. Через 2 минуты ты ослеп.
Застосуванням артилерії, мінометів та стрілецької зброї були обстріляні позиції піхотинців та десантників поблизу населених пунктів Вергунівський роз'їзд, Земляне, Веселий Яр, Верхня Кринка.
Посмотри. Ну и как, по-твоему, я должен вести дела, сидя вот в этом? Нам нужен правильный выход. Мне нужен новый рулон на колесах. И ты мне его купишь. Почему я? Разбираешься в ремонте колес?
Також впродовж цього дня був обстріляний блокпост неподалік населеного пункту Сабівка.
С чего бы это? Ты король человека. А это значит, что ты больше меня, и цена должна быть нормальной, чтобы не пришлось продавать последние штаны.
Неподалік населеного пункту Кумачев на фугасі підорвалась машина супроводу. Зі сторони Російської Федерації двічі були обстріляні блокпости поблизу населеного пункту Нижньотепле та позиції піхотинців неподалік населеного пункту Степанівка.
А что с этим не так? Все в порядке, Томми. Это все типца. Я только не совсем уверен, какого он цвета. Я уже обо всем договорился.
На управління військами АТО по відкритим каналам вийшли представники так званих кадирівців. Вони просять перемовин стосовно їхнього відходу на територію Російської Федерації.